В Пирятині тривають роботи з облаштування центру надання адміністративних послуг. Будівництво об'єкта здійснюється за рахунок місцевого бюджету та кошти міжнародного німецького проекту GIZ. 9 серпня радник та фахівці проекту прибули до міста, щоб оцінити хід виконання робіт та підписати угоду. Понад місяць тривають будівельні роботи у колишньому гуртожитку УТОСу. Ремонтують приміщення як всередині, так і ззовні. Тут буде великий фронтзал, де фахівці надаватимуть адміністративні послуги населенню, дитячий куточок, де відвідувачі з дітьми зможуть розважити своїх малят, побутова кімната для працівників, санвузол та архів.
Дуже приємно, що ви є піонерами з числа об'єднаних громад, хто створює ЦНАП і відноситься до цього так серйозно. Я приємно вражений тим підхідом до планування. Дуже добре планувальне рішення, яке зараз обрано для майбутнього ЦНАПу. Дуже правильні рішення в самому приміщенні. Це буде зручно і приємно вражений тим, що така контактна команда, що ми сьогодні не просто там зробили формальну зустріч, а добре попрацювали, внесли певні корективи, які в майбутньому дозволять зробити взірцевий ЦНАП в Пирятині.
Після огляду майбутнього ЦНАПу представники проекту GIZ висловили певні зауваження та рекомендації. Говорили про планування та облаштування закладу, що кожна деталь має бути функціональною, а житель Пирятина мав можливість якісно отримати адміністративну послугу. Обговорили питання благоустрою прилеглої території, роботи з чого вже розпочато. Це тротуар, пандус, стоянка для авто. Крім цього, має бути велопарковка, освітлення та лавочки. Після тривалого обговорення партнери підписали угоду про співробітництво між німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ «Реформа управління на сході України» та Пирятинською міською радою об'єднаної територіальної громади, в якій домовились про спільне досягнення мети – створення умов для надання якісних адміністративних послуг.
Все. Спасибі. Практично половини Полтавщини об'єднаних громад немає. Нема ЦНАПів нормальних. Нам би хотілося не просто там прожект робити, але насправді зробити перш за все щось гарне для наших людей. Ну а друге, звичайно ж, щоб чому навчалися, можливо, інші прагнули до цього. Якщо ми щось змінимо тут, да, зміниться і щось навкруг нас, і не тільки в Пирятині, а й в нашому регіоні.
Так. У нас вже розпочато документальне оформлення цієї підтримки і, враховуючи там часову рамку, я думаю, в вересні ця підтримка вже надійде. Скажімо так, що ми досить гнучкі в цьому питанні, і ми можемо там дійсно у нас є певні там заплановані суми, але ми зможемо розглядати можливість там додаткових якихось там витрат. Головне, щоб результатом був дійсно зручний і функціональний, і ефективний центр надання адміністративних.
Тож незабаром пирятинці отримають центр надання адміністративних послуг нового європейського рівня.